Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Журналіст Юрій Бутусов виклав низку фактів щодо обставин формування та функціонування сто п'ятдесят п'ятої механізованої бригади Анна Київська, яка вступила у бій під Покровськом і зазнає там значних втрат. Створення сто п'ятдесят п'ятої бригади Анна Київська є частиною масштабного проєкту влади щодо формування чотирнадцяти нових бригад, для яких Україна має знайти людей, а міжнародні партнери озброєння. За розрахунками МО та ГШ, вартість проєкту однієї такої нової бригади визначена близько дев'ятисот мільйонів євро. У жовтні сто п'ятдесят п'ята бригада виїхала на навчання у Францію. Туди направили тисячу дев'ятсот двадцять чотири військовослужбовців, з них досвід військової служби понад рік був лише у п'ятдесяти одного, досвід до року у чотирьохсот п'ятдесяти дев'яти військовослужбовців. А більшість тисяча чотириста чотирнадцять були тільки зараховані на службу і служили менше двох місяців. Близько ста п'ятдесяти людей були направлені до Франції навіть без проходження Б З В П. У Франції втекли близько п'ятдесяти військових бригад. Один з відповідальних за формування бригади керівників помер від серцевого нападу, а комбриг звільнений одразу після вступу бригади у бій. До того, як бригада зробила перший постріл, її самовільно залишило тисячу сімсот військовослужбовців, написав Бутусов. Це дійсно злочин, але злочин не солдат та офіцерів, а злочин керівників ставки Верховного Головнокомандувача, Міноборони та Генштабу, які продовжують розтрачати життя та державні кошти на нові проєкти замість посилення досвідчених та боєздатних бригад і намагаються зняти з себе відповідальність, переклавши її руками Д Б Р на поставлених у безвихідне становище офіцерів, яким доводиться відповідати за погано організований вищим керівництвом політичний проєкт, додав журналіст.